О, замочила, Таміла, і хай воно хоч з півчасика покисне. О, і тоді стирай, як обично. Зоя, а ну хватить тобі свистіть, бо я щас як свисну, то й перекинешся. І так грошей нема, а вона ще взяла моду ходить по хаті висвистувать. Ну як накупилася, їй Богу. Ану марш на двір скоренько і там свисти хоч і до всирачки, бо я щас як захватю, то тільки дрантя полетить. Я оце ж злигалася з цією, з Веронікою Райчиною, тепер оце таке виробля. М, Та як же, вона ж путньому не навчиться. Бо це в них поріддя таке, понімаєш, Таміла, Іванове? Тільки й знають, що гадость всяку робить. Ти б, кажу їй, е, дружила он лучше з Мариною Нінчиною. Така хороша дівочка, спокійна. О, е, поздоровкається всегда так ловко, акуратненька. І дивиться ловка. Я, правда, не знаю, в кого вона така й вдалася в них. О, там же й на Миколі нічого ловкого нема. О, про Нінку я вообще мовчу. Це вона щас уже е, трохи приакуратилась, о, та виповнилась, то хоч кой-як. А то ж вона була страшна, як атомна війна. Я вообще не знаю, як той Микола її взяв. О, та ти ж помниш, Таміла, що він одно врем'я ходив до Ленки? О, а тоді вони з Ленкою чогось розісрались, і він оце ж, видно, з пересердя схватив оцю Нінку. Ой, да, Таміла, то правду кажуть, що не родись красива, о, а родись щаслива. Я оце красива, та толку мені з цієї красоти. Оце і вчора їду з роботи, аж Василь стоїть за двором, та ой, гарна ж молодиця. О, а мені з того що? О, промучилась весь вік з цим Іваном, і ні ззаді, ні спереді. У людей хоч якась отдушина, а тут кругом сама нервотрепка.